І відповідно на наступний сеанс ми вже пацієнту перенесли макети на ті зуби, на які ми змогли. Ще до того, як встановлювати імпланти, ми вже мали попередні макети, пацієнт міг посміхнутися, як на оцій фотографії. Тобто він вже міг оцінити довжину і форму своїх майбутніх зубів.
Потім по навігаційному протоколу ми встановили чотири імпланти та дочекалися їх інтеграції.
Далі ми вже бачимо фотографію, де ми пацієнту зафіксували вініри спочатку на нижню щелепу, такий гарний натуральний колір. Після того вже зробили відновлення верхньої щелепи. Ще раз перенесли макет, зробили оклюзійні корекції, зробили і ще раз фотографії пацієнта. Ми можемо оцінити довжину, форму, нахил різців.
Виготовили цільнокерамічні реставрації на верхню щелепу.
І безпосередньо через тиждень після фіксації можемо подивитися на те, як виглядають ці керамічні реставрації, як вони інтегровані в ротову порожнину. Це фотографія усмішки. Пацієнту комфортно, всі рухи відпрацьовані в артикуляторі. Ось так, друзі. Так що звертайтеся, також будемо вам допомагати в тотальних реабілітаціях, на своїх зубах, на імплантах або консультація, профілактика, все, що забажаєте. Всім до зустрічі!